Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні ми продовжуємо з вами огляд євроживців хризантем на сезон 2025. Тож я вам пропоную переглянути найпопулярнішу групу хризантем – це осінні сорти, середні та пізні. Як відомо, декілька останніх років саме пізні сорти хризантем стали дуже популярними, тому що з'явилося дуже багато ось таких нових сортів з такими квітами, як ви бачите зараз на екрані. Тому пропоную вам переглянути каталог саме на хризантему мультифлору, середні осінні та пізні осінні сорти, які ми будемо мати у квітні, в кінці квітня, живці з Європи. І пропонуємо для вас, щоб ви переглянули та обрали собі все, що вам подобається. Нагадую, що замовлення можна зробити в спільноті у Вайбері за посиланням, яке буде залишене в коментарях під цим відео. Ще хочу вас попросити не робити поспішливих замовлень, тому що ще буде додаватися асортимент, і просто зробити вже замовлення, коли все буде опубліковане. Тож бажаю вам приємного перегляду.